Близнюки, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з двадцять сьомого листопада по третє грудня двадцять третього року. Сонце, місяць, Венера, асцендент у Близнюках. Близнюки, двадцять сьоме листопада. Що у вас буде за емоція? У вас замученість, о, щось вас буде тригерити, занепокоєння, щось вас буде роздратовувати, якісь обставини, слова, щось тригерить. двадцять восьме листопада. У вас замученість, буде відчуття, що все, нема сили, абсолютно виносити якісь обставини, якісь слова, якісь дії, абсолютно. двадцять дев'яте листопада. Впевнені в собі. Ну, прекрасна енергія, близнюки. Будете відчуття такої, що все вам під силу, і якийсь буде такий, що захочеться ризикувати, все робити, тобто ви будете сильно впевнені. Це хороша енергія. тридцяте листопада. Близнюки. Ображеність. Будете на когось ображатися, буде якесь у вас відчуття образи і знехтування. перше грудня двадцять третього року повне надії. Прекрасна енергія. Будете, може, щось садити, хоча вже зима. Ну, можливо, будете якісь закладати початки для, для того, щоб зійшло. Тобто ви закладуєте якісь зернятка для того, щоб отримати потім сходи, результати. друге грудня. А, так, ну, другого грудня у вас буде розчарованість. Це така емоція, що ви щось зробили, але насправді ви не отримали результату на такий, який ви очікували. третє грудня. третє грудня. О, у вас закипить, ви закипите, як чайник. третього грудня буде відчуття, що ви прям дійсно закипитите, як чайник, і буде ось так аж прям свистіти, захочеться аж вилити на когось ту всю емоцію, яку у вас назбиралася.
Вся загальна енергія тижня у вас некомпетентність, тобто ви тягнете те, на що у вас не вистачає сил. Ось така у вас буде енергія на цьому тижні. Щось вам тут буде не під силу, це така в загальному. Близнюки, Сонце, Місяць, Венера, Асцендент у Близнюках. Найважливіші події. двадцять сьоме листопада. Що у вас буде? Колесо фортуни. Ну, прекрасно. Буде якісь події, буде поворот долі, тільки головне його не зупинити. Не перешкоджати поверненню цьому щасливому шансу. двадцять дев'яте листопада. О, вибачте, двадцять восьме. Я вже перескакую. двадцять восьме. Покажіть мені двадцять восьме листопада. Так, король мечів. Ну що, буде у вашому житті є, напевне, людина знаку повітря. Щось з ним буде це пов'язано. Потім будемо уточняти. Можливо, це ви так проявляєтеся, як людина, яка все відсікає, інтелект включений і беземоційно. Такий строгий на слівце. двадцять дев'яте листопада. Так, двадцять дев'яте листопада королева кубків. Ну що, жінка, яка має почуття, жінка знаку води. З цим пов'язані якісь обов'язки, подружжя, віра. Тут іде, впевнений в собі віра, віра в почуттях. Так, тридцяте листопада. О, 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 ні, ні, це забагато. Е, так, тут буде ображеність через якусь сварку. Я подивлюся, але я не візьму ці карти. Е, тут е, іде ображеність, тому що буде якийсь конфлікт, і ви образитеся. Або через образу. Тут прояснення е, як, з якоюсь soul family, тобто з спорідненою душею вашою є якісь е, прояснення, якийсь конфлікт. Це карта минулого. Карта минулого. Так, ідемо далі. перше грудня. Ось уже зима. перше грудня. Близнюки, перше грудня.
Так, тут, бачите, ви сповнені надії, і у вас тут що, щось обнулення, щось новий початок, якийсь тут ризик з, з розрахунком тим, що ви в повній надії, але і впевнені в собі. Тут якийсь буде ризик, якесь обнулення, якийсь новий початок. друге грудня. Так, тут у нас, ну так, розчарованість все-таки підтверджується, це також відстороненість в почуттях, тобто стагнація, як би не було. І третє грудня. Ви тут втомилися і маєте якусь недовіру. Насторожені ви дивитеся. Загальна енергія тижня у вас є спілкування з королем жезлів. Тут е, сім'я, ну, пара, король і королева жезлів. Їх пов'язує дім, будинок, і вони, значить, разом проживають, і є в них подружжя, якісь обов'язки один перед одним. Є тут вихід на новий рівень, якісь ви бачите нові перспективи в цьому спілкуванні і в цих, в цих стосунках, вибачте. І є процес спілкування. Будете щось нове обговорювати, якісь, може, дії, можливо, якісь нові рухи. Я маю на увазі по життю, куди рухатися, що робити, щось будете обговорювати, і це щось з глобальним, з іншим пов'язано, там карта світ з новим розділом в житті. Давайте прояснимо. Колесо фортуни. Туз пентаклів. Ну що, прекрасно, нові можливості по заробітку, непоганий фінансовий заробіток, якась нова, нова можливість у фінансах. Ну тут чогось ви цьому не раді, будемо так говорити. Колесо фортуни. Е, якщо... І тут є процес спілкування, буде це вам сказано. Верховний жрець знов на дні колоди, знов наша дев'ятка, невпевненість і обов'язки. Ну що, тут є якась перспектива в заробітку, але дивіться, щоб ви не пропустили, якщо ви в такому стані сидите в п'ятірці. Хто мене вже дивиться, він знає, що п'ятірка – це надії, які не справдились, людина ем, горює, там, плаче, що все втрачено і так далі. Тобто людина в такій стагнації емоційній, що щось пішло, і в неї якісь навіть можуть бути докори сумління. Ось таке. Ну, п'ятірка – це там нічого хорошого немає. Тут є процес спілкування, і дивіться, щоб ви не пропустили. Ну, можливість, перспектива в заробітку тут є. Однозначно. Але є, як щось, можливо, вам тут і мішає, бачите, по оракулу вказується, що щось вмішується, і ви можете це пропустити, або вам, наоборот, це буде заважати. Вівторок, ну що у нас тут? Король мечів, чоловік знаку повітря. Ну, з ним знов пов'язаний оцей верховний жрець і знов колесо фортуни. М-м, також. Ну що, тут це, перш за все, ви. Так, тут терези можуть бути присутні. Знову старший аркан е, у нас вказується. Що у нас тут ще? І імператриця. Ну, дивіться, тут енергія тельця, е, жінка старший, чоловік молодше. Їх пов'язує е, подружжя, якісь обов'язки один перед одним, але ці обов'язки вже не може винести король мечів. Близнюки – це може бути ви чоловічої статі. Щось ви тут вже не вивозите у цих стосунках. І на дні колоди... На дні колоди невпевненість. І знову королева кубків, яка в нас йде наступна. Ви тут щось жонглюєте. Щось ви не можете прийняти рішення, а рішення потрібно прийняти. Люди не читають думки інші. Якщо вас щось не влаштовує, потрібно сказати. Такий вам, така вам порада, а вам вирішувати, прислуховуватися до неї чи ні. Королева кубків. У нас наступна середа. Тут енергія Діви з'являється. Може, у вас є в карті, так як в мене, бо я також маю близнюки з вами в одній грядці, тому що я також маю близнюків в карті. Ну що, тут е, глибокі почуття, знову королева кубків наша з'являється. Знов підтвердження, знов вона напоминає нам тут про себе, нагадує.
Тут дуже глибокі є почуття. І тут є надія. Тут людина, яка така чуттєва, дуже сильно має глибокі почуття і в неї є надія. Тут карта Водолія і Діви є. Є надія. Надія на, на зцілення, на якесь виконання бажання. І тут вона дуже впевнена в собі, що вона досягне цілі, і ви виконуєте. Е, ну тут так, ви перебуваєте в ілюзіях, ви впевнені, але дієте якось маніпулятивно. Ну, ця енергія, ця королева кубків, діє якось маніпулятивно. З її сторони є якісь... Вона може сама себе обманювати або сама себе накручувати. Там якась є маніпулятивність. Або когось. Це теж може бути. Но в неї є надія, є якесь зцілення, є якесь виконання якогось бажання, вона, як би не було, вона тут впевнена в собі і рухається впевнено до мети, до своєї мрії, яка дуже-дуже глибоко в ній ці почуття є. Так, тут у нас ображеність і п'ятірка жезлів в четверг. Давайте подивимося, що у нас тут. П'ятірка, ця, так. Тут в сім'ї конфлікт. Так, з імператором, як би не було. Це, ця ситуація вже поверталася неодноразово. Ем, цікаво, що тут імператор якийсь егоцентрик. Тут ви ображені на людину, яка <laughs> самозадоволена. Як би це не звучало дивно, але те, що я бачу, я говорю. І тут хочеться, хочеться якогось нового початку, є про це спілкування, є невпевненість, хочеться обнулити, яка в нас наступна карта йде. Е, ну, спілкуйтеся, щоб вийти на новий рівень, тут карти радять спілкуватися, говорити. Чомусь вам це важливо, що, так як я вже тут вам сказала, що люди не читають думки. Чомусь на цьому тижні для вас це є важливо. Так, дурень. Давайте дивитися далі. П'ятниця.
Проясніть нам карту дурень. Оп, оп, оп. Так, ну що, тут король кубків є. Маленькі можливості, якісь нові можливості для нового початку. Король кубків, чоловік знаку води. Тут ви по оракулу засіваєте якісь зернятка на майбутнє. Є маленькі можливості, будуть, може, якісь пропозиції, спілкування від короля кубків у вашу сторону. Він бачить перспективи і він починає до вас проявляти якусь увагу. Це може бути зовсім інша людина у вашому житті. Нова якась людина. Нові якісь почуття, нові надії, нові якісь у нього е, такі ігриві, я б сказала, почуття до вас, але почуття в нього є і приємні пропозиції. Ну, вам сподобається. Так, четвірка кубків. Субота. Четвірка кубків, король жезлів у вас тут. Е, зона комфорту, четвірка пентаклів. В четвірці нічого не відбувається, ну так, і ви тут очікуєте. А от в кінці башня. Угу, вежа. Ну що ж, дивіться, е, якісь надії у вас не справдилися, ви в стагнації. Це стосовно короля жезлів, що хтось не хоче виходити з свого зону комфорту і потрібно почекати. Ви очікуєте якісь, можливо, дій від цього короля, але ваші надії тут не справджуються. Потрібно почекати, може, сім днів, сім годин. Ну що, тут башня, щось вам там стане, прорветься. Те, що ви очікували або очікуєте, воно прорветься. По колесу фортуни прорветься, але, але не зараз. Трішечки пізніше, через сім. Через щось сім. Ви можете, ну, це може енергія бути взаємозамінима, тобто, як, якщо ви чоловік, то це ви, якщо жінка, то перекладайте, будь ласка, міняйте гендер для того, щоб зрозуміло було, тому що я не можу їм, ну, постійно е, говорити і для чоловіків, і для жінок, тому що я думаю, що і так зрозуміло, про яку я енергію говорю. І хто дивиться, то може зрозуміти, для кого це підходить і як перекласти гендер.
І неділя, дев'ятка жезлів, що ви тут змучені? О, тут нікому не потрібність. Що ж ви тут так зажурилися? Що ж ви тут так закипіли? Недовіра, втома, відчуття відсутності ресурсу, нікому не потрібності. Хочеться, хочеться руху, а відчуття, що руху немає, що не рухається. Це пов'язано з сім'єю або приміщенням, де ви живете. Може, хочете переїхати, але там щось потрібно змінювати. Там якийсь блок стоїть, неможливість змінити цю ситуацію. Тому ви й закипаєте, як чайник. Там втрата ресурсу, там хочеться поїхати, переїхати, і це щось пов'язане, може, додому хочете поїхати або переїхати. Щось пов'язане з будинком, сім'єю, з домом, вам хочеться поїхати, переїхати, приїхати, якось щось з поїздкою пов'язане, і там стоїть блок. Тому ви закипаєте як чайник. Неможливість. Ну, у вас буде потім гармонізація. Буде гармонізація, тому що ви все-таки проясните цю ситуацію. Можливо, у вечірній час вас, вам, вам захочеться ем, поглибше в цьому розібратися, і ви там зрозумієте. Звичайно, тільки якщо будете працювати над собою, над своїми емоціями і спілкуватися з собою, а не закриватися і казати, що всі винні, і або обставини винні, або ще щось. Тому що це дитячі травми. Дев'ятка також говорить про дитячі травми. Дитячі травми – це, це те, що у вас відбувається підсвідомо, це те, що у вас відбулося ще в далекому дитинстві. І тут патерни, головне значення, і що вас тригерить, і чи перекладаєте відповідальність на когось іншого. Ну, про це довго можна говорити, але я думаю, ви мене зрозуміли. Ну, я думаю, що все-таки цей блок ви пере, якось переосмислите. І все-таки буде якийсь у вас тут здвіг, але, але потрібно, потрібно тут ще деякий час розібратися в цій ситуації, що вас стримує в тій ситуації, яку ви покинути не можете. Все, близнюки, я вам бажаю гарного тижня, спасибі, що дивитеся, і до нових зустрічей. Па-па-па-па!